Вітаю вас, любі друзі! Наступила весна. Пропоную вивчити віршик, який називається «Йшла весна красна». Йшла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Йшла весна красна у синій хустинці. Йшла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скрині гостинці. Несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, ягнятам травицю, гусятам водицю, гусятам водицю, каченятам ряску, каченятам ряску, а малятам ласку, а малятам ласку. А тепер, діти, давайте повторимо віршик ще раз. Йшла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Думаю, дітки, ви запам'ятали віршик. Молодці! До зустрічі!